Привіт, друзі! Ви на каналі Mr Denys. І сьогодні ми будемо грати у Цунамі for Brainrot. Тут в когось є Six Seven. За 80 роблоксів можемо в нього вкрасти, але за минуле відео в мене зовсім не лишилося ні одного роблокса. У мене тут вже є цей. Ті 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 Сахур. Ті Ті Сахур 13-го левела, якого я вже прокачав. І, як на мене, це добре. І дуже. Ого, яке маленьке цунамі. Ви бачили, яке воно мальтюпусіньке. Через нього я перестрибнути можу. Воно таке маленьке. Таке воно гарненьке. Але ви бачите, наче тут куча. Так, я качаю свою силу. Швидкість. О, ну да, швидко. Ну, вже видно, що швидше. Таке відчуття, наче тобі 20 хвилин додому, а в тебе понос. Побігли. Я встигну. Трейднутися. Можна трейднутися. Можна впасти. Можна вдаритися головою об стіну. Ну, хто як забажає. У вашому випадку і хто як забажає. Можна піти і взяти лакіблоки. Можна піти, взяти міфічний лакіблок і піти назад. І, до речі, ну, хто знав, що мені випаде з того. Ого, яке маленьке, ти таке малесеньке. Ну, походу, тебе буде легко перемогти. Точніше, не перемогти, а перескочити. Ой, цей мужик теж прикольний. Я краще лишитися. Я біжу, біжу. І я встигну, я встигну. У будь-якому разі і я встиг. І це секретний лакіблок 45-го, точніше не секретний, міфічний, але теж непогано. Тому я кину його і спробую подивитися, що там. І що у нас. І дивимося. І хто у нас тут? І хто знає, це добре чи погано. Але воно мені буде. Ой, це не моя база точно. Але ця фігня буде давати мені багато грошей. Money! Я побіг. А те маленьке цунамі я можу сам і перескочити. Епічна зона. Тут є прикольний епік.
Є. Чи був? Чи його вже тут немає? Чи він, ну, чи він пішов відпочивати на кайфі? Я добіжу. О, це просто було секунди в мілісекунди. Я поняв. Я не встигну. Я не встигну. Тут цунамі. Я не хочу, щоб були цунамі. Я поки нуб, тому цунамі мене зіб'ють. А в мене поки немає великої швидкості, так що лишається тільки плакати і жалітися мамі. А потім вона мені заборонить грати в Roblox. Оп! Ви бачили? Ви просто влітаю в аура! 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 Ура! Аура! Ви бачили? Це просто аура. Це називається професіоналізм. Поняли? Оце так називається. Оце і є професіоналізм. Оце і є. Оце все, що я щойно описав. Це і є професіонал. Оце є. Оце і є оце аура, професіональність. О, ні. Погано. Та я не встиг. Я не зміг, я думав, я зможу перескочити. Ні, де мої brain road? Six Seven. Чи зможу я вкрасти Six Seven? Я взяв Six Seven. Я взяв 67. Початок, а ми вже взяли 67. Ну, це, звісно, не космічний brain road. Але Six Seven. Хто любить Six Seven, ставте лайк. О, а ми силу можемо прокачати, щоб взяти одразу багато brain road? Понял? Можемо. Ну, моя база. Поки це маленька, невеличка, скромна база, але я не хочу вже. Sell brainrot, yes. Ці brain road. Зато в мене є Six Seven. Хто радий, що в мене є Six Seven, ставте лайк. І напишіть комент. Хоча б якийсь.
Хоча б щось. Я, на жаль, не віп, тому я не можу туди сховатися. А хотілося б віпом бути. Хто хоче бути віпом цунамі for Brainrot, напишіть таке в коментарях. Разом посумуємо, що ви не станете віпом. Поняв? Я не встигну. А я встигну добігти сюди. Так. Зараз. О. Це вже я встигну добігти до міфіку. Я вже у міфічній зоні. У мене 51 швидкості. І я можу вже достати до зони космічної. А в зоні космічних там будуть вже круті доволі брейнроти. Бо міфіки то таке вже, ну, це таке. Таке собі. Геть таке собі. І я піду і візьму міфіки. Точніше, не міфіки. Навіть не міфіки. Я хочу взяти щось круте. Неймовірно. Ні. Я не можу. Я не можу. Free money. Дякую. Але я не хочу money. А в реальному житті б хотів би money. А, мені треба добігти. А я хочу. Цунамі, можеш швидше йти, щоб я побачив, що за тобою, і тут. О, і тут я можу добігти. В принципі, я встигну. Якщо так трошки постаратися, отак треба то, оце щоб повезло. Мені повезло. Хто радий, що мені повезло, ставте лайк. Хтось може з'явитися? Ломбарда комбінаціона. Я вкраду його. Ні! Я думав, що я майже вкрав ломбарда комбінаціоне. Це погано. Ех, я сумую. Я в печалі. Але я не буду печалитися. Краще прокачаю швидкість. Стану дуже швидким і побіжу плакать або зароблять круті брейнроти. Тут вже одне з двох.
Поняв, я не встигну. Але встигну втекти. Втекти я встигну. Але добігти не встигну. Ось така і логіка в мене. Втекти встигну, а добігти не встигну. Так що треба відступати. Відступати. Дивіться, я хочу взяти хоча б одного космічного. Або пару космічних. Дивлячись, чи мені повезе. Я поняв. Не вийде. Ех, говорять, що космічні, космічні, а і легендарного нема. Я добіжу. Треба точно, щоб повезло, бачите? Оце щоб повезло, бачите? Я отак. Як ви бачите, мені не дуже везе. І я хочу. Що я хочу? Щоб з'явився гарний brain road. Не такий, що можна його взяти, коли в тебе. Я хочу, щоб brain road ти гарний, brain road крутезний. Окей, візьму цю лаваку. А, я не встигну добігти, чи встигну. О, ви бачили? Я можу донести лаваку. Якщо, звісно, мені треба, щоб повезло. Треба. Єдина причина, чого я можу не донести лаваку, треба, щоб мені повезло. Це єдине, що мені зараз треба. І треба побігти різко. Я можу взяти лаваку. Я взяв лаваку. Я взяв лаваку. Цунамі доганяє. Дивись, я ще хочу цього мужика взяти. У мене сила прокачана, тому можу собі. Угу. Я ще беру цього мужика. О. Давай, беру цього мужика і біжу. Ой, тут дівчинка з бітой. Бачу. Я їх ніс, несу. Сідаю. Я просто хочу. Я встиг! Є! Ура! Я встиг їх донести! Ура! Перемога! Хто за мене радий, ставте лайк. У мене є багато і, до речі, вони приносять непогано так грошей.
Хто любить гроші, ставте лайк. Я люблю. І пишіть в коментарях: "Я люблю гроші". І зараз на кінець ми отримуємо комоновський лакіблок. Хоч він і мені не треба. Але для приколу давай відкрию. О, до нас приєднався Семе, але, ну, дякую, це найгірший brain rot, який міг бути. Мужик, я не. Я хочу віддати свого Нубіні Піцаніні. Що? Чекайте. <laughs> А, ні, я вже думаю, я віддав всіх своїх брейнротів. І думаю, відео на цьому можна закінчувати. Ми взяли оцих просто, ну, цих просто неймовірно крутих брейнротів. Якщо ви хочете другу частину Цунамі for Brainrot, тоді ставте лайки. Ой, до речі, я гарно прокачаю так свою хатку, добре? Я зробив. О, в мене вже є другий поверх. Якщо ви хочете другу частину, там, де я буду брати ще крутіших брейнротів, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Mr Denys, і всім пока!